Ніч з суботи на неділі, з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада. Я вас всіх радий бачити, запрошую до перегляду, радий вас бачити. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, запитавайте їх в коментарях. Підіб'ємо підсумки суботи, і я вас буду невтомно просити далі підтримувати сили оборони для того, щоб вони мали необхідне для стримування ворога. Я додам в опис відео посилання на Монобанку, тому традиційно робіть донати для тих сил оборони, яких ми знаємо, яких підтримуємо, яким довіряємо і які захищають українське населення, цивільні міста, стримують ворога на далеких підступах, там, де українські герої показують всьому світу, на що може перетворитися Європа, якщо рашизм не зупинити, і ціною життів українських захисників цей рашизм зупиняється. Відповідно, збір, який я просуваю, він зараз буде для спецпідрозділу «Омега» в складі Національної гвардії, але він дуже важливий для того, щоб вони були забезпечені всім необхідним. Будь ласка, робіть донати, і зараз я тільки перейду в, так, в чат ефіру і додам посилання прямо в чат. Продовжується навколо справи Міндіча великий політичний ажіотаж, міжнародна преса підключилася, і це, звичайно, ну, точно не додає нам, скажімо, на, на, на європейській, на світовій арені зараз додаткових бонусів, навпаки, це може стримувати подальшу допомогу для України, тому всі, хто активно цю тему просувають, мають розуміти, що в якийсь момент вони просто можуть шкодити Україні і підривати навіть обороноздатність, тому що, ну, це внутрішня корупція, вона потребує жорсткої реакції з боку українських правоохоронних органів, але самим собі псувати репутацію на європейській арені, ну, не зай-, це буде зайвим точно, тому що це виліється потім в проблеми з отриманням допомоги. Так, додаю в чат посилання на збір для Омеги. І зараз так, от він. Додав.
У виданні Financial Times вийшла велика стаття про втечу Міндіча і при всій, повторюся, важливості викриття корупції, всім, хто допомагає, скажімо так, нашим скептикам, да, і видають свої коментарі в міжнародній пресі в тій тональності, яка шкодить потім отриманню Україною подальшої допомоги, це цим людям просто варто добре про це подумати і зрозуміти, що якщо Захід не буде підтримувати Україну, то потім буде дивно, да, що Міндіч стане причиною того, що українська оборонка, українська спроможність оборонна буде дуже послаблена, да, перед обличчям ворога. Я не кажу, що корупцію можна пробачати, але я так само не вважаю, що в цьому випадку виносити сміття з української хати за кордон є доречним. Тобто сміття треба прибрати, але нащо його таскати за собою по всьому світу. Значить, як пише Financial Times, з посиланням на Дар'ю Каленюк, виконавчого директора Центру протидії корупції Київської правозахисної організації, реакція Зеленського на скандал навколо Міндіча була дуже повільною і дуже слабкою. Також Ростислав Павленко, член фракції блоку Порошенка, теж виступав коментатором в цій статті, вимагаючи, щоб вони сформували уряд національної єдності. Знову ж таки, навіщо вимагати зміни уряду в воюючій країні через міжнародну пресу? Це дивна поведінка, але вони, власне кажучи, цим займалися. Через Financial Times закликали поміняти український уряд. Віталій Шабунін теж обурювався в Financial Times тим, що Зеленський в той спосіб, як прореагував на першу появу інформації про Міндіча, що це було тимчасове відсторонення, а не звільнення з посади. Ну, одним словом, якщо подивитися статтю, то тональність така, що в Україні відбуваються катастрофічні речі, які дуже серйозно поставлять в подальшому підтримку України з боку міжнародних партнерів. Повторюсь, в Україні є проблеми, і ця проблематика корупції, вона нікуди не зникає, вона залишається Не менш гостро, ніж вона була завжди, але в умовах, коли міжнародні партнери допомагають Україні вистояти, і потім такі публікації будуть викликати скепти-, скепсис вже в європейських державах, серед громадян цих держав, навіщо підтримати Україну під час війни, якщо там така корупція, то такі статті будуть грати якраз на цю ідею, що Україна не потребує допомоги, бо вона зав'язла в корупції. Ми самі з вами живемо в Україні, і ми самі бачимо, в яких умовах знаходяться українські підприємства державні, в тому числі, яка ситуація, наприклад, в Нафтогазі, як вона змінилася за останні роки, як вона змінилася в Укрпошті. Про Укрзалізницю я вам багато разів розповідав, про ті зміни, які, ну, очевидно, позитивні відбуваються. Звичайно, в Енергоатомі є теж проблеми, але, ну, це одне з багатьох державних підприємств. І казати, що ситуація геть скрізь погана, ну, це теж несправедливо. Ну, от Віктор Орбан, він дуже охоче в такі передачі, які надсилають їм євро, україноскептикам в Європі, він їх приймає і потім конвертує в заяви про те, що Україні не треба допомагати. Під час виступу на мітингу Орбан, а нагадаю, в Угорщині зараз виборча кампанія, Орбан сказав, що для тиску на Україну є всі необхідні важелі в Євросоюзі. При цьому він сказав, що в провідних західних країн не виходить знайти інструментів, як змусити Росію укласти мир. Тобто треба тиснути на Україну. Час на боці росіян, додав Орбан. Країни Великої Сімки зробили заяву про плівки Міндіча. Вони використали платформу X, там у них є спільний аккаунт про підтримку реформ в Україні з боку країн Великої Сімки. Вони зробили свій пост так. Ми підтримуємо співпрацю президента Зеленського і підтримку. Ми вітаємо те, як Зеленський співпрацює і підтримує НАБУ і САП в їх незалежному розслідуванні. Ми розраховуємо на українське керівництво підтримувати, продовжувати їх антикорупційні зусилля, які є ключовими для євроатлантичної інтеграції. Також посли висловились на те, щоб підтримати українську стійкість в умовах російських ударів по українській енергетиці. Ну і Протягом дня президент Зеленський зустрічався з членами уряду і стосувалося питання зимової підтримки, яка стартувала з п'ятнадцятого листопада. Зараз теж про це поговоримо, але у нас, да, Угорщина заявила про те, що спрямує частку з Європейського фонду миру для підтримки Ливану, а не України. Через цей фонд Євросоюз фінансує озброєння української армії, але Угорщина цього не підтримує. Тож свою частку в півтора мільйона євро Будапешт відправить на підтримку Збройних сил Лівану. Очільник ем зе ес Угорщини Пітер Сіярто заявив, що мир на Близькому Сході – це національний безпековий інтерес Угорщини, а стабільність Лівану він вважає ключом, ключем для цього. Да, де знаходиться Близький Схід від Угорщини, де знаходиться Україна, але вони вважають, що мир в, на Близькому Сході для них важливіший. Це дуже показово, і Україна для, на жаль, для Угорщини перетворилась просто на інструмент досягнення внутрішньополітичних цілей в світлі виборів, які насуваються в Угорщині, будуть в квітні. Так от, повертаюсь до зимової підтримки, п'ятнадцятого листопада було відбувся запуск президентської програми «Зимова підтримка». Мова йде про те, що кожен українець зможе подати заявку і отримати грошову допомогу в розмірі тисячі гривень. Заявку можна подати через застосунок «Дія». Після подання кожен отримає підтвердження про обробку заявки та замовлення виплати. Кошти будуть зараховані на картку національного кешбеку. Час, протягом якого можна подати заявку, до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до Різдва. Кошти можна витратити на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування українського виробництва, книжок, а також на благодійні внески чи поштові послуги. І час це є до тридцятого червня наступного року. І за перший ж день, попри те, що критики Зеленського, опозиція казали, що ця зимова підтримка – це не потрібно, воно зайве, воно є лише популізмом і так далі, вже мільйон громадян скористався зимовою підтримкою протягом, точніше, вибачте, півмільйона скористалися протягом двох годин з моменту прийому заявок.
Тобто, а перший мільйон був уже досягнуто в обід. Серед них сто шість тисяч заявок на дітей. Кошти на програму будуть забезпечені в повному обсязі. Тобто вже в перший день був один мільйон, да, один мільйон виконаних запитів на участь в цій програмі. Ну, минулого разу чотирнадцять мільйонів взяли участь, тому, я думаю, цього разу буде не менша цифра. Зеленский бачився зі Свириденко. Також це стосувалося не тільки запуску зимової підтримки, але і перезавантаження ключових державних компаній в енергетиці. Мова йде про Енергоатом. Там за тиждень мають бути створені умови для запуску нової наглядової ради, яка потім перезавантажить правління Укренерго, вибач, да, Енергоатому, перепрошую, в компанії Укргідроенерго, тобто яка управляє гідроелектростанціями. Терміново оголошено проведення конкурсу на нового керівника і на доформування наглядової ради в державному підприємстві, яке є оператором газотранспортної системи, тобто наших газопроводів. Доформування наглядової ради і проведення конкурсу на гендиректора в Нафтогазі. Закінчується склад наглядової ради через два місяці в січні наступного року. Має бути оголошений і конкурс в наглядову раду, а потім, відповідно, наглядова рада має призначити вже керівника Нафтогазу. Доручив урядовцям бути в постійній та змістовній комунікації з антикорупційними органами. На будь-яку виявлену схему в компаніях повинна бути і буде оперативна і справедлива відповідь. Повна прозорість і чистота процесів в енергетиці – це абсолютний пріоритет, заявив Зеленский. Також з Михайлом Федоровим, віце-прем'єром, була в нього зустріч в суботу. Говорили про цифровізацію державних послуг і створити максимальну прозорість всіх контактів між громадянами і державою через те, щоб все це відбувалося через державні застосунки. І потім нарада за участі керівників всіх українських розвідок та військового керівництва щодо поточної ситуації були всі: і Буданов, і Малюк, і, і Іващенко, керівник служби зовнішньої розвідки, і Гнатов, начальник Генштабу, і Сирський на цій нараді. Тобто все, ну да, і міністр оборони Шмигаль.
Буданов доповів про ситуацію на загрозливих напрямках фронту, про військові приготування Росії та терміни, на які розраховує окупант. Росія провалила черговий визначений Путіним термін захоплення Покровська і Куп'янська, і терміни вкотре були перенесені. Керівник зовнішньої розвідки Іващенко доповів про ситуацію всередині Росії. Визначили основні напрямки нашого захисту протягом найближчих тижнів. Також доповнюється план оборонних заходів на зимові місяці. Продовжується застосування далекобійних санкцій, тобто ударів Deep Strike по російським підприємствам нафтової галузі. Готуємось до координації з ключовими партнерами в дипломатичній роботі, враховуючи оновлення в оцінках ситуації. Ну і втеча Міндіча, нові подробиці нарешті, да. Я так розумію, що це головна тема, яка цікавить, хоча в дні особливих новин вже немає, але вона залишається головним медіа-хайпом і без цього ніяк. Тому подробиці того, як втік Міндіч, їх опублікувала програма «Схеми Радіо Свобода». Виявляється, Міндіч виїхав на автомобілі. Мова йде про львівського преміум-перевізника Time Lux, який має парк luxury автомобілів для виїзду за кордон. І Міндіч виїхав на Мерседесі ес триста п'ятдесят, який належить одному з власників цього сервісу. Виїхав він о другій нуль дев'ять десятого листопада за межі України. Тобто за декілька годин до обшуків в його квартирі детективами НАБУ. Повторюсь, до кінця не зрозуміло, чому при всіх заходах стеження за Міндічем в усіх можливих помешканнях та офісах на кордон не було передано листа запиту від НАБУ з тим, щоб Міндіча було затримано на кордоні, тому що якщо людина перебуває під, під, скажімо так, негласними, негласними заходами стеження, то, звичайно, його переслід-, пер-, пересування відслідковується, і його під'їзд до кордону теж мав бути запінгований, і, відповідно, від Києва до кордону їхати там, сім годин, шість годин. За цей час можна було лист підготувати. Ну, якщо автомобіль вирушає з Києва і рухається на захід, очевидно, що Для Міндіча це великий ризик втечі, відповідно, можна було врахувати його виїзд з України і передати листа з тим, щоб його було затримано. Виїжджав, правда, він в неділю, в неділю в другій половині дня, да, можливо, через те, що неділя вихідний день, НАБУ не подало такий лист. Ну, це теж, якщо це справді так, чи через вихідний день, через те, що неділя вихідний день і не було людей на роботі, і листа не підготували, і Міндіч виїхав без будь-яких обмежень, то це, звичайно, ну, це викликає питання. Да? Я не буду казати більш жорстких метафор, але це викликає питання. Ну і що стосується Трампа, то, да, звичайно, щодня якісь є від нього заяви. Трамп заявив, що за останній місяць у війні Росії проти України загинуло близько двадцяти п'яти тисяч військових з обох сторін, приблизно порівну. Питання буде вирішено, сподіваюсь, що вже незабаром, заявив Трамп. Ну, я насчет цифри не переконаний про двадцять п'ять тисяч. А що стосується його обіцянки закінчити війну, то, звичайно, ми це вже бачили і чули досить давно. Скоро буде рік, як президент Трамп на посаді, але, скажімо, досягнуті цілі не дося-, а об'я-, оголошення цілей не досягнуто. Це в-, це в-, жахлива кривава бійня, найбільше від часів Другої світової, сказав він. Ми тиснемо на них через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти на фронті. Думаю, ми це вирішимо, сподіваюсь, скоро, сказав Трамп. Але з цікавих новин Трамп фактично... Е, є така в американській політиці конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. І Трамп заявив, що більше не підтримує її. Це одна з найбільш одіозних конгресвумен в Америці. Вона виступає на проросійських позиціях, завжди проти України, завжди проти допомоги Україні. І, схоже, вона допікла вже самого Трампа, тому він допоміг цій Марджорі Тейлор Грін обратися. Вона йшла за його підтримки, але зараз Трамп відмовляється мати з нею щось спільне. Я відкликаю свою підтримку та схвалення конгресвумен Марджорі Тейлор Грін з великого штату Джорджія. Вона представляє штат Джорджія, заявив Трамп. За словами е, Трампа, Марджорі Тейлор Грін тільки й робить, що скаржиться, скаржиться і ще раз скаржиться. Він назвав її божевільною і додав, що вона перейшла в ліві, ну, в ліві рухи, яких Трамп ненавидить. Також Марджорі Тейлор Грін була палкою прихильницею Трампу, але останніми тижнями вона зайняла позицію, яка відрізняється від позиції Білого дому. Ну і додам, що Марджорі Тейлор Грін – це дружина того самого журналіста, який спровокував скандал в Білому домі в лютому цього року, коли почав допікати Зеленському, що в нього нема костюма, чому він в такому вигляді прийшов на зустріч з Трампом. І от виходить, що Трамп вже теж зрозумів, з ким має справу, і відкликав підтримку її персони, а це для неї, ну, болюче, тому що вона була як вірною і прихильною до Трампа, і через це багато хто сприймав її точку зору як щось, що має спільне з Трампом. Тепер ми бачимо, що нічого спільного тут немає. Так, до запитань переходимо і нагадаю вам про заклик робити донати на вкладі Національної гвардії, а зараз швидко запитання. Так. <clears throat> Марія Музичина, вітання Одесі, Нововолинськ, Євгенія Біляк, дякую. М М Кінкер. Уряд національного розбрату хотіли бариги. Ну да, це дивна концепція Порошенка, що він хоче уряд національної єдності, а інакше, якщо його не буде в уряді, і якщо це не буде уряд національної єдності, тоді він не буде підтримувати українську владу під час війни. Тобто виходить, що його цікавлять посади, бо інакше він би підтримував українську владу під час війни незалежно від розподілу посад. Але для мене інше питання. Якщо вони так хейтять владу і так її е- руйнують, будучи в опозиції, то прийшовши до влади, вони всі свої зусилля зроблять і спрямують на те, щоб боротися з владою, тому що їх вже ніщо не зупинить, і передчуття виборів змусить їх діяти в такий спосіб. І фактично ми кризу з-за меж влади перенесемо всередину самої влади. І це точно не той сценарій, який, яким Україні варто рухатися. Ес Д три один два чотири сім. Президент Зеленський зараз перебуває в ситуації Лі Кван Ю. Дуже важливо його зараз підтримати і показати рішучість в боротьбі з корупцією. Захід це оцінить. Ес Де, я переконаний, що так само, як з Коломойським, який був близький соратник до Зеленського, але в підсумку сів за грати, так само і Міндіч має відповідати по закону за всі свої діяння, які він вчиняв з державними компаніями України. Догралися з хайпом НАБУ, нехай би краще робили свою справу, щось не видно, що вони подолали корупцію, тільки язиками працюють. Любов Галенко. Любов Галенко, ну я не згоден, у них багато є судових процесів, які зараз відбуваються, але відбуваються вони дуже повільно, не з їхньої провини, через, через антикорупційний суд, де повільно слухаються справи, але по факту в них справ відкрито дуже багато. Хотілося, щоб були вже вироки.
Чому антикорупційні органи не займаються мерами міст, які перекладають бруківку, роблять ремонти, в ефективності яких є сумніви? Как акула питає. Ну, вони займаються деякими з них, але, розумієте, займатися і не мати доказів, і займатися з доказом – це дві різних історії. Там, де вони можуть мати докази, вони, я думаю, підозри все-таки вручають. Наталія Черниш. Я підтримую нашого президента. Це підстава дуже гарно продумана. Вже не знають, як прибрати президента. В НАБУ я не вірю. Наталія Черниш. Ну, я тут скажу, що ситуація не проста, але я думаю, що єдиний для неї позитивний може бути вихід, якщо НАБУ і Зеленський разом будуть об'єднані в бажанні подолати корупцію, але водночас робити це так, щоб це не шкодило Україні під час війни. Тому що в інший спосіб ми просто самі собі стріляємо в голову, коли працюємо з партнерами, просимо про допомогу, а потім в міжнародних медіа самі ж себе висікаємо і кажемо, що Україна корумпована країна, відповідно, ніхто ж грошей не буде давати. Ем Ем King Care. Цю тисячу можна задонатити на З С У. Абсолютно правда, можна задонатити цю тисячу на, на проекти підтримки Сил оборони. Невже не ясно, що Порошенко – це ворог України і весь негатив іде від нього? Альманах. Альманах, ну це очевидно для мене. <clears throat> Валентин Іванюк, подам заявку на підтримку. Минулого року задонатив кошти захисникам птахи Мадяра. Дуже правильне рішення. Валентина Бондаренко. Для чого потрібні наглядові ради? Ну, для чого? Це закон такий є в Україні. Він прийнятий був в часи Порошенка, і наглядові ради були створені для того, щоб контролювати діяльність виконавчих органів компаній. Але, як бачимо, не у всіх компаніях це спрацювало. Дозволяти своїм дружкам красти і ховати їх від НАБУ – це нормально, а говорити про це – це ненормально, питає Samsung. Samsung, я думаю, що якраз нормально, треба про це говорити, але треба говорити всередині самої країни з тим, щоб на міжнародній арені самим собі не шкодити. Тому правильно, що викрито, а неправильно, що про це самі кричимо на весь світ, таким чином послабляючи Україну. Валентина Марапулець підтримує президента і його команду. Ганьба, ганьба всім, хто підло роздуває і нагнітає обставини, не розуміючи, якими фатальними можуть бути наслідки.
Володимир питає, чи Сергій, ти усвідомлюєш, що ти на боці корупціонерів? Володимир, я на боці України, і в даному випадку я на боці боротьби з корупцією і на боці того, щоб Україна мала всі необхідні озброєння для спротиву російської агресії. А для цього ми маємо на міжнародній арені не виступати з самознищувальними матеріалами, які потім послабляють Україні можливість отримати цієї зброї. Президенту потрібно нагородити детективів НАБУ за викриття корупції. P S V Pursuits. Тільки так можна вийти з ситуації. До речі, непогана ідея. Думаю, що вона цілком може бути втілена. Я чекаю на час, коли вскриють гіперкорупцію на У З. Ярослав Чорнозуб. Ярослав, ми зробили все для того, щоб такого не сталося. Ми призначили детективів НАБУ керівниками внутрішньої безпеки Укрзалізниці, тобто це головний підрозділ, який запобігає і бореться з корупцією. Детективи НАБУ працюють всередині У З на ключових посадах, вони контролюють всі закупівлі, всіх контрагентів і, переконаний, вони роблять все, щоб в українській залізниці було менше корупції. М М Кінгмер. Детективи НАБУ молодці, але чомусь вони випустили Міндіча з України, хоча мали всі можливості його затримати. Це дуже дивно. Ну, власне кажучи, я теж про це кажу, чому так сталося, це дивно для мене. Сенсація розкриття корупції на перших шпальтах газет в Німеччині. Тетяна Грюнь. Ну, я про це і кажу, що тут треба робити так, щоб самим собі не шкодити. Окей, друзі, ладно, дякую вам за увагу. тридцять хвилин були в ефірі. Всім за до побачення, добраніч. Робіть донати на підтримку Сил оборони. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока, до скорого.